Ще три гри було після того, як ми оформили чемпіонство. Я попросила дівчат е, зіграти сьогодні без травм, бо трошки таке, таке поле для нас тяжке. Переїзд був тяжол, тяжкий. Е, без травм і, звичайно, плюс три очки. Звичайно, для того, щоб ми впевнені були і грали далі. Ще дві гри у нас з Колосом і з Металистом, так що буде складно нам.
Е, Ну, вітаю в першу чергу команду суперника з перемогою. Вони вже чемпіони, достроково стали. А по турнірній таблиці до гри було вже все зрозуміло, що ми лишаємося там, де лишаємося шості, і Ворскла так само вже лишається на першому місці. Е, Була установка пограти в футбол десь в задоволення, е, менше помилок допускати, як в попередніх іграх. Десь щось получалося, дуже багато чого не, не получалося. Е, На сьогоднішній день команда моментами грає, моментами виключається, і через то в нас стільки дуже багато проблем і стільки пропущених голів.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що ми сьогодні змогли зіграти вдома на нашому рідному полі. Також хочу привітати команду суперника Ворсклу, ну, по-перше, з перемогою і також чемпіонством вкотре. Також дякую своїй команді. Перший тайм дуже хороший був, достойно показали. В другому таймі домовлялися не пропустити, але не вийшло. Але в будь-якому випадку дякую команді.